Absolute. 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 Absolute.
Абсолют! Так, це міг би бути непоганий продакт плейсмент, але сьогодні ми обмежимося виключно коктейлем Cosmopolitan, хоча він буде максимально доречний. Зараз розкажу чому. Привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт. Тут ми говоримо про фільми та кіно, про серіали та книги, обговорюємо все те, що нам усім близьке. Я тішуся, що ми можемо з вами це розділити. І сьогодні ми повертаємося до теми продакт плейсменту. Пропоную поговорити про те, як серіал «Секс і місто» вивів цей рекламний, так би мовити, інструмент на зовсім інший рівень. І також про те, що сам серіал став культовим, ба більше, зробив дуже багато брендів легендарними. В свою чергу це вплинуло на моду, культуру і навіть на наші споживацькі звички. А чи це не головна задача продакт плейсменту – впливати на споживацькі звички глядачів того чи іншого серіалу? Я хоч і не належу до тої частини фанбази серіалу, які не можуть просто як хочуть ті Маноло або Джиммі Чу, або whatever, які там туфлі, які носила Керрі. Проте багато що в цьому серіалі, як в продуктах, так і брендах, мені особисто дуже близьке і відгукується. Як на мене, серіал не стільки просував самі бренди, скільки через звички головних персонажів, головних героїнь та ситуацій, в яких вони опинялися, виводив деякі речі просто в ранг культових. Нумо розбиратися. Але перед цим принагідно нагадую, що ваші коментарі конструктивної критики та підтримки дуже сприяють просуванню контенту цього каналу і україномовного Ютуба в цілому, а це дійсно круто. Також нагадую, що ваші вподобайки, реакції, звісно, підписки та дзвіночки будуть не зайвими. Якщо хочете бачити цей контент першими, дзвіночок цьому точно посприяє. Якщо хочете бачити першими, завжди можна стати спонсором цього каналу на YouTube або за допомогою бази від Моно, QR-чик прикріпила десь тут. І якщо хочете потеревенити за межами YouTube, запрошую в свій затишний телеграм-канал Кафе Маскульт, QR-чик теж десь тут прикріпила. Всі посилання продублюю в описі під цим відео. Що таке продакт плейсмент і чому «Секс і місто», по суті, є його вершиною, таким апогеєм? Продакт плейсмент – не просто реклама пряма в лоб, тільки в фільмах або в серіалах. Це мистецтво вбудувати, інтегрувати бренд, продукт або навіть якийсь там сервіс в сюжет таким чином, щоб це виглядало, наскільки це можливо, органічно та природно. Але не переживайте, багато теоретизувати ми сьогодні не будемо. Давайте розбирати на прикладах.
Hey, you.
So did you hide the body?
What body?
Or whatever it was you needed to do that kept me wandering around the hotel gift shop for half an hour?
Big Red. The clerk recommended it.
Wow. Aren't you something?
«Секс та місто» зробив це настільки майстерно, весь свій продакт плейсмент, що глядачі часом могли навіть не помічати реклами. Вони просто закохувалися в речі, які носили героїні, в місця, в яких вони опинялися, і навіть в коктейлі, які вони пили. А деякі з цих коктейлів прямо ставали після цього максимально популярними та культовими. Так, а пили вони насправді в цьому серіалі достатньо багато, як і курили. Це були ті шалені часи, коли одноразок ще не існувало, а гламурні героїні могли дозволити собі затягнутись Marlboro Lights і далі проводити свій вечір достатньо гламурно. І виглядало це достатньо органічно в вирі міста, яке ніколи не спить. Насправді тут є ще одне пояснення. Свого часу, коли цей серіал знімався, були зовсім інші обмеження на демонстрації куріння і алкогольних напоїв, тому так, є й такий нюанс. Окрім фешн-брендів в цілому, ви могли бачити екстремальну кількість згадок таких брендів, як Мартіні, Абсолют, Мальборо тощо. А також там було багато джанкфуду, хоча ми й говорили про high fashion, але окреме місце в цьому серіалі відведено для таких компаній, як Burger King, McDonald's, KFC тощо. Давайте трошки розберемось. Почнемо з легендарних брендів в серіалі. Категорія fashion. Тут, починаючи, не можна не згадати Manolo Blahnik.
That week, I had a religious experience at Manolo Blahnik. I need your honest opinion.
І туфлі цього бренду стали справжнім символом серіалу. Для багатьох, напевно, це прям пряма асоціація. Момент, коли Керрі називає їх своїми чарівними черевичками, зробив бренд насправді світовим феноменом, тому що до серіалу «Секс і місто» він, звісно, був популярний, але не аж настільки.
Jimmy Choo Choo!
Також варто згадати Jimmy Choo, це ще один бренд, який серіал насправді популяризував, значно популяризував,
Wait! I lost my shoe!
зробивши туфлі цього бренду мрією модниць всього світу. Звісно, варто згадати
Give me your bag.
What?
Your bag.
It's a baguette.
Let me have it.
I couldn't believe it. 15 years in New York, and just when the city was getting safe, I was getting mugged.
Фенді, і ця сумка легендарна Багет стала настільки культовою, що її навіть перевипустили у 2020-х, тобто не так давно.
Oh, this isn't a bag. It's a baguette.
Іноді здається, що в цьому серіалі згадали практично всі фешн-бренди, всі, які нам відомі. Серед рекордсменів в згадках я би відмітила такі, звісно, Louis Vuitton, Yves Saint Laurent, Fendi, Gucci. Dolce Gabbana була навіть окрема серія, де Керрі брала участь в показі цього бренду.
Me hard.
Також Versace, Prada, Ralph Lauren, навіть Balenciaga. Окремо можна виділити бренди весільного фешену, так би мовити. Тут багато приділяли увагу таким брендам, як Oscar de la Renta та Vera Wang, що, в принципі, логічно. Звісно ж, прикраси від Tiffany та Cartier. І це я згадую тільки ті, які часто виринали в тій чи іншій серії. Поодинокі інтеграції там теж зустрічалися, їх теж достатньо багато, але на те, щоб розібрати все, не вистачить і кількасерійного документального фільму на цю тему. Такі факти і такі згадки насправді роблять «Секс і місто» справжньою енциклопедією продакт-плейсменту. Це не просто випадкові бренди в кадрі, вони вплетені в сюжет так, що стали насправді частиною культури. Але мода – це насправді не єдине, що просував серіал.
I ordered you a dirty martini.
Dirty martini? Dirty bastard.
Напої, що стали культовими завдяки серіалу «Секс і місто». Окрім брендів-брендів, яких тут достатньо багато.
Can I get you something to drink? Cappuccino, bottled water, champagne.
Champagne? Yes. Yes.
Окреме місце варто відзначити коктейлю саме Космополітен, який я сьогодні собі приготувала. Навіть трошки посьорбую. Він, by the way, робиться з цитрусової горілки. Абсолют. Дуже часто навіть ходили чутки, є одна з історій виникнення цього коктейлю, що його розробляли спеціально під цю горілку міксологи бренду. Але є інша версія, вона більш популярна. Уявіть собі, що до виходу цього коктейлю, що до виходу цього серіалу коктейль Космополітен не був таким вже й популярним. Але варто було Керрі та її подругам бодай декілька разів замовити його. Та ладно, декілька, неодноразово, часто, регулярно, майже завжди і постійно замовити цей коктейль на одній з тих крутих класних вечірок в Нью-Йорку, як цей напій у всьому світі став просто must-have для будь-якої тусовки, вечірки, незалежно від того, хто ці люди, де вони працюють і де вони живуть.
While Samantha had little belief in the idea of happily ever after, she had a very strong belief in the idea of a smart cocktail at the end of the workday. Samantha, a cosmopolitan, and Donald Trump.
Це один з найяскравіших прикладів продакт-плейсменту, де не бренд, а сам стиль життя ставав чимось дуже бажаним для аудиторії і в результаті ставав трендом. Але не тільки фешн і не тільки алкоголь були в продакт-плейсменті в цьому серіалі. Наприклад, інші бренди, які теж отримали культовий статус. Як не дивно, Хоч і здається, що цьому бренду тут не місце, і він не вписується в естетику серіалу, але Макдональдс зустрічався тут кілька разів.
Big Mac, Big Mac, Big Mac, Big Mac. Big Mac.
Якщо не сказати десятків. І не тільки Макдональдс як бренд, а й окремі позиції. Керрі Бредшоу після чергового розриву з черговим коханням, нібито всього свого життя, сидить в Макдональдс, їсть Біг Мак або там Filet-O-Fish, будь-що, що тільки можете згадати з меню, і це відображає, ну, як мінімум здається, що має відображати те, що можна назвати real life. Тобто таким чином нам намагалися сказати, що Керрі така сама, як ми.
I don't care. I'm just saying, I don't want you to uproot your life and expect anything.
I am such an idiot!
Окреме місце в серці серіалу відведено спортивним командам, таким як Нікс, Метс та навіть Янкіс. Також телебаченню, таким каналам, як MTV, ESPN, BBC та PBS. Також окремі шоу, такі як SNL, теж знайшли місце в цьому серіалі. Звісно, не обійшлось без журналів Times, New Yorker і, звісно ж, Vogue. До речі, Vogue згадується чи не найчастіше в цьому серіалі. Поборотися за цю першість він може хіба що з іншим брендом, який я ще не згадала, але варто, і це Мартіні. Тобто топ-2 по згадкам у нас Мартіні та Vogue. Є окреме відео, в якому ви, до речі, можете подивитися на те, скільки все ж таки було багато продакт плейсменту в цьому серіалі. Я навіть робила підрахунок, і у того ж Vogue і Мартіні у нас буде близько 90 згадок на кожен бренд.
Vogue. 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 Vogue.
Vogue, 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 Vogue.
Vogue. Vogue. Vogue. Vogue. Vogue. Vogue.
Дуже багато буде так само згадок всіх фешн-брендів, більше там 30-40 разів. Дуже багато буде Макдональдсу, близько двох десятків згадок. І в цілому є на що подивитися, і іноді мені здається, що продакт плейсмент в цьому серіалі більш явний і навіть більш об'ємний, тобто його більше, ніж в серіалі Friends, який я теж люблю, і свого часу робила огляд продакт плейсменту з нього, тому обов'язково перейдіть тут за посиланням та подивіться. Також важко пройти повз Apple техніку, бо за всі 6 сезонів Керрі та її подружки змінили не один Mac.
Oh my God. Come on, come back. What? My computer just crashed right in the middle.
Також ще один цікавий бренд, який згадується декілька разів, це Viagra. І мені здається, тут він максимально доречний.
Viagra. Viagra.
Якщо взяти всі бренди докупи, то може здати, що ми не серіал дивимося, а якусь рекламну паузу під час Супербоулу, який, до речі, вже незабаром. І якщо вам цікава ця тема, напишіть в коментарях, дайте знати, я в разі чого зроблю окремий ролик, тому що це надзвичайно культова подія в світі маскульту, реклами. Як продакт плейсмент вплинув на серіал та на його спадщину? «Секс та місто» продемонстрував нам, що продакт плейсмент може бути ненав'язливим, хоча в останніх сезонах є і декілька нав'язливих історій, наприклад, як Amazon.
Who needs the self-help aisle when you can self-help yourself to Amazon.com and get exactly what you need, overnight express and shame-free?
Але в основному вони старалися робити продакт плейсмент органічним. Він допоміг зробити історію більш реалістичною, адже героїні носили реальні бренди, користувалися реальними справжніми речима та пили існуючі напої. Я зараз кажу не тільки про high fashion, там є навіть бренди типу Stick It або максимально якісь прості речі, типу пінки для гоління.
Sony PlayStations.
Speed stick, speed stick.
Starbucks. Starbucks. Starbucks.
Starbucks.
Це все намагалося наблизити нас до real life. Найцікавіше це те, що після себе цей серіал лишив ще достатньо великий неоціненний культурний слід. Навіть через 20 років після виходу серіалу бренди досі використовують посилання на нього в своїх рекламних кампаніях і використовують впізнавані образи з цього серіалу. Я нещодавно також натикалася на відгуки, ніби Нью-Йорк, показаний в серіалі, doesn't exist anymore, тобто його більше нема. Проте продукти та бренди, які там показані, вони досі є і чекають нас на полицях в магазинах. Деякі речі перезапускали, наприклад, як деякі сумки типу багет, або ж навіть одна з сумок Біркін, якщо я не помиляюся, теж була перезапущена на тлі там чергової хвилі популярності або зйомок нових частин «Секс і місто». А ще цікавий факт або думка, а що якщо Керрі Бредшоу – це насправді перша лайфстайл-інфлюенсер в сучасному світі консюмеризму?
Huh?
Самі подивіться. Працює вона авторкою колонки, яка виходить щотижня, отримує в ЗП. Але на такій позиції з вирахуванням всіх видатків життя на Мангеттені не вистачить на цей парад фешн-брендів. Є навіть декілька статей розслідувань по тому, чи могла би в реальному житті Керрі Бредшоу жити на свою ЗПшку в Нью-Йорку і купувати стільки брендів. Також часто бренди їй дарують розкішні речі, а ще частіше запрошують на вечірки або ще на якісь тусовки, які більш рекламні тощо, але в цілому дуже схоже на те, що ми зараз бачимо в житті наших лайфстайл-блогерів. Також вона частенько демонструє бажаний стиль життя, до якого ще рости і рости, і якраз саме цей момент дещо мені нагадує. Звісно, протягом всіх 6 сезонів, а потім ще 3 фільмів і 2 нових сезонів, ми побачили, як вона виросла, подорослішала, стала більш зрілою, досягла якихось нових вершин успіху тощо, тощо, і, звісно, отримала класну арку персонажа, тобто трансформації. І, звісно, тепер це виглядає максимально зрозуміло. Але починала вона все з того, що я би зараз назвала дійсно lifestyle influencer life. Ну бо як можна писати колонку щотижневу і оплачувати собі квартиру в Upper East Side? До речі, в реальному житті цей будинок знаходиться в West Village. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але Upper East Side ми всі пам'ятаємо по Gossip Girl,
Hey, Upper East Siders. Gossip Girl here.
а West Village по серіалу Friends.
Але де б вона там не жила, це не сильно зменшує вартість такої оренди, тому що все ж таки це Мангеттен. Отже, друзі, <laughs> Отже, друзі, підіб'ємо підсумки. «Секс та місто» не просто змінив уявлення про продакт плейсмент, він зробив його мистецтвом. Серіал не лише інтегрував бренди, але й створював тренди, які живуть десятиліттями. І не жили, а живуть досі. Від туфель Маноло Бланік до коктейлю Космополітен – усе це стало частиною нашої культури. Або того, чого б ми хотіли бачити навколо себе в своєму житті побільше. А який ваш улюблений продакт плейсмент, бренд чи тренд із серіалу, обов'язково пишіть в коментарях, чи купували ви щось завдяки «Сексу і місту». Можливо, у вас є щось в вішлістах, навіть якщо це щось максимально скажене, why not? Мріяти не заборонено. Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Як завжди, дякую вам за перегляд, підписуйтеся, ставте дзвіночки, пишіть свої коментарі конструктивної критики та підтримки. До зустрічі, з вами була Оленка, па-па!